Карл Волох, підприємець і блогер, є з нами в студії в цій годині. Пане Карле, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня і слава Україні. Пане Карло, давайте розпочнемо з, значить, з визначень, з, з дефініцій.
Дефініції
Так, значить, чекаємо, що видання «TIME» має оприлюднити людину року. І вчора, значить, нам показали цей короткий список тих претендентів, хто може бути названий людиною року. І, звісно, все українське суспільство вибухнуло, тому що ми там знайшли диктатора, президента-вбивцю Володимира Путіна. В визначенні, чому його там номінували, значить, написано те, що він міг втратити владу внаслідок перевороту Пригожина, але зберіг її, і тому його, значить, номінували на людину року за версією Times. За версією Time. Значить, дев'яносто років вони вибирають людину року кожного року. Минулого року це був президент України і все українське суспільство, не тільки президент. Чому цього року так змінилася, значить, ситуація? Що це за виведення Путіна в світ? І це знову може зробити його рукопотисним. Ну, тобто знову його припідносять. Для, для чого цього диктатора, якщо він, звісно, попаде на цю обкладинку, взагалі для чого його ставити в цей список?
Ну, прекрасна була підводка. Давайте визначимося із дефініцією.
Давайте.
Мова йде про впливову людину. Тобто, чи має Путін вплив сьогодні на події в світі? Не абиякий, я б сказав. Має. До речі, там же Гітлер був колись людиною року.
Бо.
Так що знак плюс чи мінус тут не ставиться. Звичайно, ми б хотіли, щоб людина року це була людина з знаком плюс. <laughs> Особливо по відношенню до України.
Угу.
Але е, вони просто визначають, що ця людина мала найбільший вплив на перебіг подій у світі. Е, дивіться, можливо, наступного року е,
Через які механізми, що це війна, що він вбиває, тобто це...
це, в даному разі це не так важливо.
Угу.
Ми подивимося, може, ще через деякий короткий час, вони просто зразу не встигли. Це буде їхній Сінвар. Тобто цей психопат хамасівський, який надав наказ там спалювати немовлят у, у люльках і так далі.
Угу.
Цілком можливо. Ну, тобто вплив мав, значить мав все. Так що, ну, не треба так болісно на все реагувати. Неприємна історія, неприємно, що такі відверто негативні персонажі мають такий серйозний вплив на світ. Але так воно є. Дивіться, я не виключаю, що Е, ближчим часом там з'явиться, наприклад, Іран, країна, на яку дуже, дуже мало звертали уваги, особливо в нашій частині світу. Подивіться, єдиний, здається, хто не забував нагадувати, про кого йде мова, це був Ізраїль. Тобто, я не пам'ятаю, скільки років вони билися головою зі словами «не можна дозволити цьому режиму мати ядерну зброю, не можна підписувати з ними ніяку угоду», коли їм свого часу е, е, Обама, скільки він там їм розблокував грошей, здається, сто мільярдів доларів, які були заблоковані в Сполучених Штатах. Ну от подивіться, коли ці, куди ці гроші пішли. Ракети. Я недавно прочитав, що станом на сьогодні ледве не сімдесят відсотків російських снарядів виготовлені в, в Ірані. Тобто ми, ми дійшли сьогодні до ситуації, що Іран реально настільки дестабілізує ситуацію в світі, що вони вже цілком до Росії починають наближати.
А нещодавні заяви про те, що Сполучені Штати занепокоєні, що Іран може передати сучасні ракети Російській Федерації, тобто, ну, під санкціями країна.
Це, це, це не просто, це, це розвідувальна інформація. Е, справа <laughs> тільки в тому, що, бачите, тут місяць тому закінчилася е, рез, дія резолюції Ради безпеки, коли ще московити не були настільки е, скомпрометовані співробітництвом, і у них, видно, було менше потреби в цьому. Е, була резолюція, що ані Ірану не можна давати ракети, ані Іран не може надавати збро... ракети. Угу. А тут дія резолюції закінчилася. Продовжити, як ви розумієте, її неможливо, тому що там є Росія, яка має право вето. І до побачення. Тобто Іран стає настільки впливовим гравцем, але ж ніхто на нього звер... з уваги не звертав довгий час. Ну правда, не звертав. Вважали вони під санкції.
Ну, не звертав, тому що най- найсильніші санкції були до нього застосовані сорок років.
Так, та, і, а, і що йому заважало?
Ну, ну що?
Все одно нафту продавали, все одно газ продавали, озброювалися, вкладали шале, а я кажу, особливо після оцієї ядерної угоди, яку з ними, йому розблокували гроші, і вони почали дестабілізувати ситуацію в усьому світі. От просто уявляєте, оці десятки мільярдів, які раптом з'явилися в цих шалених, абсолютно навіжених аятол, які вони вклали в розробку зброї. І оце ми маємо сьогодні подарунок від, від Обами. Оці шахеди, які, які на нас падають, це подарунки від Обами. Оці снаряди, це подарунки від Обами, а будуть ще і, можливо, крилаті ракети, і балістичні ракети, які звідти надійдуть, бо Росія явно не, Росії явно не вдається випускати цю зброю в достатньому, як, як для них, достатній кількості, ну то їм допоможе Іран. От вам і будь ласка.
Так. Е, пане Карле, дивіться, от якраз зараз знайшов інформацію, знову ж таки, що дійсно Гітлер був в тридцять восьмому році людиною року за версією Time. Е, Йосиф Сталін в тридцять дев'ятому і сорок другому роках, ну а диктатор Путін теж вже був на цій обкладинці у дві тисячі сьомому році. Е, ще одна важлива дійсно подія, ось станом на сьогодні, п'ятого грудня ми також згадуємо річницю підписання Будапештського меморандуму. І дуже багато дискусій точиться, а чи напала б взагалі Росія, якби в нас залишився той ядерний потенціал, який ми мали, якби ми його зберегли, третій ядерний потенціал світу, який ми передали фактично Російській Федерації з одного боку, а з іншого боку, чи отримали ми достатній захист, який нам обіцяли лідери тих країн, з якими ми його підписували. Ну, Росії, про Росію вже мова не йде, само собою, зрозуміло, але є ще Британія і Сполучені Штати Америки.
Дивіться, насправді ніякої дискусії щодо того, а чи напав би на нас Путін, якби в нас була ядерна зброя, бути не може, не напав би сто відсотків. Крапка. Немає про що говорити. Е, питання може полягати в іншому. Які в нас були шанси зберегти ядерну зброю?
Угу.
Особливо в тій ситуації, особливо враховуючи економічний стан України після розвалу Радянського Союзу, після розвалу, розвалу цієї економіки і так далі. І тут вже питання набагато-набагато складніше. Але третє питання, і воно дійсно суперактуальне. Як можна, даруйте, бути такими лохами? Тобто віддати е, ядерний потенціал, який є стовідсотковою гарантією від зовнішнього нападу, не отримавши натомість нічого, окрім пустопорожнього папірця.
Вибачте, але які в нас були, які в нас були перспективи?
Та як, скільки, скільки завгодно. Від е, вимоги е, увійти в НАТО, або, е, е, значить, е, або гарантії від країн-підписантів не того, що там написано. Ну, дивіться, всі кажуть, от вони не виконали. Вони все виконали, що в тому меморандумі написано. Ну все. Що там написано? Якщо хтось нападає, е, підняти питання в Раді безпеки ООН. Піднімали вони питання мільйон разів, які, які, про що тут мова?
Піднімали.
Все. Підняли питання. Питання ж відомо, що воно може постояти.
Тобто ми могли диктувати умови, і ми не, не зайшли з позиції сили.
Воно... Всі були достатньо, дивіться, це настільки козирна карта, що нею можна грати, якщо знати, чого ти хочеш і, і, і що ти вмієш і так далі.
Попри всю складну ситуацію, якби Кравчук, який домовлявся про це, або Кучма, коли це, котрий це підписав, якщо б вони чіткіше уявляли собі, в що вони взагалі нас впихають. Як, знаєте, це, це ж, це ж насправді совковість. Тобто е, вони просто совки, вони комуняки, обидва, при всій повазі до Леоніда Даниловича. От, вони комуняки. Вони не могли собі уявити, вони жили в цій комуністичній ідеології, вони не могли собі уявити, що насправді Росія, тобто Радянський Союз, частиною якого ми тоді були, і вони там були не останніми людьми, Росія – це абсолютно агресивна, абсолютно е, шовіністична і так далі держава. І що від неї можна очікувати на всякі на, на каверзи і тому подібне, навіть не можна, а слід очікувати. Не було в них такої підготовки. Я думаю, якби вони е, десь усвідомлювали це, вони поводилися б інакше. А друге, це, безумовно, ну, ну така безграмотність, знаєте, меморандум – це навіть не договір, це ніщо, це меморандум, тобто нагадування. Це просто нагадування. Нічого більше не означає цей, цей документ. Не можна було цього робити. До речі, а складно було, один із підписантів Сполучені Штати, складно було вимагати натомість, скажімо, статусу позаблокового союзника С Ш А. Як Японія, яка скільки років вже знаходиться під, під парасолькою Сполучених Штатів і досить незле почувається. Можна було?
Абсолютно.
Можна. Можна було. Від Великобританії можна було то, того ж вимагати? Абсолютно. Абсолютно, стовідсотково. Від, від ще країн можна, окей, ви не можете нас прийняти.
А хто мав, а хто мав це вимагати? Проросійські політики, які були у владі. Суспільство було не налаштоване на вступ до НАТО.
Ще, ще раз, от, от, от тут і скажемо, тобто це їхня провина. Так, була складна економічна ситуація, так була залежність від російського газу, так був, був серйозний тиск з боку росіян, так був серйозний тиск з боку американців, але якщо ти відповідаєш за свою країну і хоч трошки усвідомлюєш, що ти робиш, я кажу, в тебе стовідсоткова гарантія, поміняй хоча б на дев'яносто відсотків. Тобто статус позаблокового союзника Сполучених Штатів. І все. І це ж не складно. Це ж, ну, це ж Сполучені Штати. І цей механізм вже відпрацьований. Розумієте? Не, неподобство це. Неподобство. І звинувачувати тут будь-кого смішно. Якщо ми самі поводилися як нерозумні діти, як інфантили, ми можемо звинувачувати тільки самих себе.
Пане Карле, ще про гарантії. Україна почала консультації з Євросоюзом щодо колективних безпекових гарантій як розвиток декларації Групи Семи про підтримку України, яку підписали на полях саміту НАТО у Вільнюсі. Скажіть, будь ласка, що нам дадуть ось дійсно ці колективні безпекові гарантії від Європейського Союзу, про які зараз ідуть консультації, власне?
Дивіться, це, власне, те, про що ми щойно говорили. От mm-hmm. такого роду гарантії тільки е, пророблені, прописані, прораховані і так далі, і мали б, мали бути підписані. В даному разі, очевидно, вони будуть інакшими. Швидше за все, вони не, не, не підпишуть е, е, умовно е, такого, ну, таких гарантій, як дає, скажімо, п'ята стаття е, статуту НАТО. Але нам сьогодні вже, очевидно, цього і не потрібно. Нам потрібні гроші і зброя. Е, ми зможемо в, сьогодні вже самі себе захистити, якщо воно в нас буде. Питання в тому, щоб вони були достатні. Треба мати таку дипломатію, яка зможе довести. Причому, знаєте, ну от я вам кажу чесно, якби я, наприклад, був перемовником, я вважаю, що в нас є всі козирі, ну просто всі. Знаєте, який військовий бюджет країн НАТО? Я не кажу НАТО, бо НАТО – це просто організація. А Збройні сили НАТО – це, це Збройні сили країн НАТО, так? Знаєте, який військовий бюджет їх? Трильйон двісті мільярдів. Е, знаєте, який військовий бюджет Росії? Ну, в, зараз він шалено великий, але ну, сто тридцять е, на наступний рік вони, вони заклали, але це тридцять відсотків від, від всього їхнього бюджету.
двісті мільярдів.
Звичайно, що так жити в мирний час неможливо і так далі. От. Окей, нормальний час них п'ятдесят-шістдесят мільярдів. Нам, оскільки ми не збираємося на них нападати, достатньо половину цієї суми, тим паче, що мова тут йде про сучасну зброю, набагато сучаснішу і ефективнішу за російську. Тобто нам потрібно двадцять-двадцять п'ять мільярдів доларів, ну, наприклад, двадцять, плюс п'ять наших власних на утримання власне Збройних сил, двадцять мільярдів – це, це зброя, е, значить, е, розвіддані і, е, і, е, значить, е, і навчання, І, і ще п'ять на утримання Збройних сил, які ми е, самі маємо виділити, п'ять чи там чотири. І ми будемо мати армію, яка стовідсотково буде відповідати вимозі військовий паритет з Росією. Все. Ми гарантовані як самі від їхнього нападу, так і Європа А Європа, бачите, це ж не тільки Європа, це ж і Сполучені Штати. Тут же що найстрашніше? Не справа в тому, хто сильніший. Е, і так ясно, що НАТО сильніше. Але е, напад е, значить, е, російський на умовно якусь е, маленьку країну НАТО, колишню Балтійську, наприклад, і так далі. Це означає, що НАТО, в тому числі Сполучені Штати, мають вступити в військові дії з, з воєнні дії з, з Росією. І це може означати світову катастрофу. Тому що треба зробити? Треба убезпечити себе від російського нападу. Все. Не дати їм жодного шансу. Хто це може зробити сьогодні? Україна найліпше може впоратися з цим, з цим завданням. Тому я кажу, в нас всі козирі для того, щоб добитися такого роду гарантій. Чи наша влада на це здатна? Ну, це вже питання номер два.
Так. Давайте від майбутніх, так, можливих гарантій до того, що зараз відбувається. Там прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан четвертого грудня, тобто вчора, ще раз надіслав листа очільнику Євроради Шарлю Мішелю з проханням не розпочинати переговори щодо вступу України до Є С. Про це пише Політіко. І просто незрозуміло, навіщо стільки разів про це говорити, і тим більше тепер безпосередньо Шарлю Мішелю, це вже, кажу, другий раз. Після першого разу Шарль Мішель там приїздив ще до Орбана, про щось вони говорили. Зараз бачимо, що ну не може ніяк Віктор Орбан заспокоїтись і продовжує далі повторювати одне і те ж.
Орбан прагматик, дуже прагматик, безпринципний, безумовно. Ну, для політики це звична історія, правда, він трошки тут зайшов задалеко, як, як на мене. Він же став занадто прагматичним, назвімо це так. Він хоче отримати щось натомість. Тобто він хоче грошей, він знає, що він може їх отримати. От. Так само, як Туреччина сьогодні заблокувала, е, <laughs> бачите, Ердоган пообіцяв, а парламентська комісія поклала в якусь далеку шуфляду розгляд питання про членство Швеції в НАТО. Чому? Гроші хочуть, зброю сучасну хочуть, от і торгуються. Е, так само Орбан. Ну, суто такий підхід цинічний, негарний, але зрозумілий. Дадуть гроші. Ну і друге, я думаю, що він хоче, щоб його просили, так як слід. От, щоб Порошенко до нього приїхав, там, е, попросив, Зеленський, що приїхав, вклонився і так далі. Ну, що він всім показав, що я ж не дарма тут був такий впертий. Я от е, змусив всіх робити те, що я кажу. Так що тут, тут якраз все зрозуміло. Правда, тут трошки влада е, <laughs> Перший етап заблокувала <laughs> з поїздкою Порошенка. Знаєте, це взагалі, я, я знаю, що ви бачили, я, я написав про це в Фейсбуку, наскільки смішна ситуація, це опис того, про що можна говорити з, з Орбаном? Він же такий ворог України, а з ким говорити? <laughs> Знаєте, всі чомусь забувають, що, наприклад, мир підписують винятково з ворогом. З другом припинення вогню підписувати не треба, бо з ним вогню немає. Так само і тут. Про що говорити з Орбаном? Та про це і говорити, і в цьому сутність дипломатії полягає, щоб говорити з тим, хто сьогодні знаходиться на позиції, яка тобі дуже заважає, яка тебе не влаштовує і так далі. І для того зустрічаються, для, для того ведуть перемовини, щоб е, зближувати позиції. Інколи, до речі, знаєте на івриті, як називаються е, переговори? Масау-матан, тобто давання і брання, умовно кажучи. Тобто щось треба дати, щось отримати звідти і знайти якусь спільну мову.